Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Знімати, як бачите, мені не дуже зручно, але спробую сьогодні з вами поговорити. Я сьогодні ось така вже гарнюща. Операції, дякувати Богу, не буде. Будемо пробувати консервативно лікуватися, не хірургічним шляхом. Тому згадуємо про квіточки. І дякую всім за підтримку. Я знаю, що в мене найкращі підписники, друзі. Дякую за ваші розуміння, за вашу підтримку, побажання. Мені писали і в особисті, і в коментарях писали. І дуже-дуже вдячна. Слова підтримки – це завжди дуже добре. Сьогодні буде таке маленьке відео. Я хочу вам показати ось цього красунчика. Як бачите, червоний гібіскус зацвів. Дякувати Богу, він червоний, але він не повний. Ось такий красень у мене є. Форма просто неймовірно гарна. Я зараз не можу сказати, що це за цвітіння, бо цвітіння, кажуть, по домашньому вже і сорт визначається. І білий, як ви бачите, я зрізала останній. Трішки в мене все йде не так. Деякі квіти відчули те, що за них забули і надумали пропадати, але, бачите, буквально 2-3 дня і все летить шкереберть. Сьогодні я покажу вам ось такого красунчика. Це мій Пафалопедіум, американський бульдожик, і це буде біленький. Я теж не думала, що він у мене заквітне. Як бачите, він вирішив показати свою красу, мені ще раз підтримати мене. Теж він давно намічав. Зараз у мене всі квіти стоять по всій кімнаті, бо поставити їх дуже важко однією рукою, а поливати, розумієте, треба. І другий мій красунчик, ось такий, і теж, бачите, із подаруночком. Це бутончик буде американського бульдожика, але крапчастого. Подивимося, як це все буде виглядати. Тут у мене розсипані всі мої прикраси із моїх поробок, вибачаюся.
І ось таку красуню я якраз дов'язала перед самою травмою. Так, хотіла зробити всім подаруночки, деякі зробити відео по в'язанню, повчитися. Бачите, що в мене вже є стіл, хай невеличкий, але є, тут можна вже робити зйомку, є штатив. Якось спробуємо приноровитися до цього. Як бачите, є бутончики на орхідеях. Сьогодні буде коротеньке таке відео. Я жива, я знову з вами і будемо вирощувати квіти далі. Пишіть в коментарях, які теми вам цікаві. Часу у мене тепер набагато більше буде, але я можу менше, дуже важко мені з телефоном працювати, це права рука. Але я думаю, що все налагодиться і все буде добре. Я вдячна всім ще раз за підтримку, дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. Напишіть, будь ласка, яка тема вам цікава, і я вам все розповім. До зустрічі!